Шановний Василь Васильович, ми від нашого колективу хочемо привітати вас з цією перемогою, черговою перемогою. Ми вами пишаємося. Ми радіємо вашим успіхам. Хай Господь Бог повертає вам всі ті сили, які ви затратили, і хай тепло дитячих сердець зігріває вас все життя. Хай збудуться всі ваші мрії і реалізуються всі ваші плани.
Дякую. Ну, вмієте до сліз довести. Дякую.
Так.
Дякую. Дякую.
І ще, будь ласка.
Дякую. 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 Дякую.
І ще хвилиночку просимо вашої уваги.
Так. Дякую. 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 Дякую.
І ще хвилиночку вашої уваги на екран.
Мова першого кохання і щасливої сльози, мова сонця на світанні та ранкової роси, зірка пісня та красива, що на небесах.
Зірка пісня, но красива.
Мова пісня, мова сила, мова це моя душа, серце рідною співає, мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає, Про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя. Мова рідної родини, солов'їний ніжний спів, мова скрипки та сопілки, музики думок віршів, неповторна її врода, що не підібрати слів, мова вільного народу, української землі. Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття.
Василь Васильович, я хочу лише додати, ви бачили дуже гарне відео, багато фотоматеріалів і біля різних трибун, і з різними такими відомими постатями, це і Оксаном Лісовим, так? Ви бачите. І я бажаю тобі, завершення цієї було відеопрезентації з дипломом ТОП-50 Global Teacher Prize 2024. Я бажаю, щоб на наступному, в цьому році було топ-1 2025. Багато ми було вам вітали, казали, бажали, але я бажаю, залишайся таким, як ти є, завжди людяним, завжди милосердним, завжди до кожної людини з повагою, з хорошим, як то кажуть, гумором. Ми тебе цінуємо, любимо, поважаємо всі.
Дякую, дорогі колеги. Дякую, я буквально вже...
Ми щиро вас вітаємо з вашою грандіозною, гарною і щасливою перемогою. Багато зусиль, але ми знаємо, який ви заповзятливий, то, напевно, ваші ті кроки, як сказала Світлана Петрівна, в цьому році будуть і там один. Ви найкращі.
Дякую. Дякую. Дорогі колеги, ви зробили цей день. Я
Просто це бенефіс якийсь, я дякую вам. Я хочу просто одне речення сказати. Поряд з моїм прізвищем, от там скрізь, де я буваю, де чогось вдається досягти, завжди стоїть назва нашого закладу і назва нашої громади. Я цим пишаюся. І хай знають, що ми такі є, що ми круті. І я дякую вам за підтримку. Я скажу щиро, що я завжди йду з задоволенням на роботу, радий вас бачити, поспішаю до дітей і хочу, щоб ми, ну, тримали цей рівень. Вчора, до речі, вже було, ну, сьогодні зранку було 3000 переглядів відео з інтерв'ю, то вже ще більше людей знають про наш заклад. А вам я дякую щиро. Хай в вашому житті теж будуть успіхи різні, хай буде добро, хай буде тепло, хай буде світло і хай буде перемога. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дякую, дякую, щиро дякую.
Мова першого кохання і щасливої сльози, мова сонця на світанні та ранкової роси, зірка пізня та красива, що на небесах зійшла. Мова пісня, мова сила, мова — це моя душа. Серце рідною співає мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя. Мова рідної домівки, солов'їний ніжний спів, мова скрипки та сопілки, музики думок, віршів. Неповторна її врода, що не підібрати слів. Мова Вільного народу української землі. Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя. Серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя, рідну мову я кохаю, України в ній життя.